Вітаю вас, другокласники, на уроці читання. Сьогоднішня тема «Наш клас – одна міцна сім'я». Опрацювання віршів Нузет Умеров «Наш клас», Марія Хоросницька «Добра порада», Тетяна Цидзіна «Очі вуха маю», а також прислів'я. У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачити вас. Треба всім нам привітатись. Вліво, вправо поверніться і в екран ви усміхніться. Чи готові до уроку? Молодці! Тож сідайте, працювати почали. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Почитаємо з вами слова з однаковим складом. Час – то, час – ник, час – тина. Тепер зі складом чис. Число, чисто, чистий. І останній склад чай. Чайка, чайник. Тепер прочитаємо слова. Очі, овочі, чуб, чубчик, читати, читачі. Молодчинки. Наступне завдання зробіть самостійно. Добре вправилися з цим завданням. А тепер почитаємо чистомовку. Повторюємо за мною. Чки, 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 червоні порічки. Чка, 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 дівчинка Марічка. Чик, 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 вихований хлопчик. Чок, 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 зловив рибку на гачок. Молодці! Сьогодні ми працюємо з підручником на сторіночці сім вісім. Роздивіться світлину. Перед вами Нузет Умеров, один із сучасних кримсько-татарських письменників, автор творів для дітей і дорослих. Сьогодні Нузет Умеров запрошує нас завітати до класу.
Послухайте читання вірша «Наш клас». Слідкуйте в підручнику на сторіночці сім.
Нузет Умеров. Наш клас. Друже, наш просторий клас, привітай сьогодні нас. Ми з тобою знов зустрілись, бо канікули скінчились. Буде в класі, як раніше, сміх і галас, а не тиша. Проживем навчальний рік ми так само, як торік. Переклад із кримськотатарської Ольги Тимохіної.
Чи сподобався вам вірш? Що-небудь здивувало вас? Можливо, щось захопило? Який настрій у цього твору? Правильно, дітки, настрій цей твір має радісний, піднесений. Зараз попрацюємо зі словниковими словами. Сьогодні це слово «галас». Це означає сильний шум. Також будуть зустрічатися у вас деякі слова, вам незнайомі. Давайте їх прочитаємо. Клас, канікули, рік, клас, скінчились, просторий, наш, навчальний. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова ще раз. Спочатку згори вниз, а потім навпаки. А тепер давайте з'єднаємо стрілочками відповідні словосполучення з вірша. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевіримо. Клас просторий, канікули скінчились, рік навчальний, клас наш. Молодці! А зараз поставте відео на паузу та прочитайте вірш ще раз самостійно. Молодці! А тепер давайте відповімо на запитання. Як діти звертаються до свого класу? Які вислови засвідчують, що вони скучили за школою? Знайдіть в підручнику ці слова і прочитайте. А що б ви хотіли розповісти про свій клас? Будь ласка, розкажіть про свій клас своїм близьким та рідним, які знаходяться поряд. Ми з вами продовжуємо вчитися працювати з підручником. Знайдіть зміст на сторінці сто тридцять дев'ять сто сорок три в підручнику. Це знаходиться в кінці. В ньому вказано назви всіх творів у тому порядку, як вони розміщені в книжці.
Зміст розподілено на частини. Вони називаються розділи. Їх назви виділено великими синіми літерами. Порахуйте, скільки у книжці розділів. Та прочитайте назву кожного розділу вголос. Назви, назвіть, будь ласка, розділ, який ми почали зараз вивчати. Правильно, діти, це перший розділ. До школи, до книги, до друзів, душа поривається знов. Прочитайте, яким твором він розпочинається, цей розділ. Правильно, Валентин Бичко, «Літо до побачення». А чим закінчується розділ? Дрізд і голуб – українська народна казка. Молодці! А зараз відпочинемо. Ну що, відпочили? Продовжуємо працювати далі. Відкрийте підручники на сторіночці вісім. Знайдіть віршик Марії Хоросницької. Прочитайте назву вірша. Як гадаєте, про що йтиметься у творі з такою назвою? Давайте послухаємо читання вірша та дізнаємося, чи справдяться ваші передбачення.
Марія Хоросницька. Добра порада. Добре вчитись – це не значить, що не можна грати в м'ячик, що ховати слід від мами з цікавими казками. Все встигає той зробити, хто вміє час цінити.
Ну що, чи справдились ваші передбачення? Що вас здивувало у цьому віршику? Можливо, щось вразило?
А що залишилося незрозумілим? Мабуть, виділений вислів. До нього повернемося трошки пізніше. На цій сторіночці знайдіть ще один вірш Тетяни Цидзіної та послухайте його.
Тетяна Цидзіна. Очі, вуха маю, пізнаю і вчусь, не кажу не знаю, а кажу навчусь. Думаю і дію, і за все берусь, не кажу не знаю, а кажу навчусь.
До чого закликає нас авторка вірша? Правильно, дітки, автор просить нас не боятися робити якісь справи, навіть якщо у вас щось не виходить. Ви обов'язково цьому навчитеся. Давайте поміркуємо над смислом виділених речень в двох попередніх віршів. Все встигає той зробити, хто вміє час цінити. Подумайте, що це може означати. І наступний вислів: не кажу не знаю, а кажу навчусь. Перший вислів говорить нам про те, що ми не повинні даремно витрачати свій час, повинні розподілити його е, таким чином, щоб все встигнути. Другий вислів нам каже, що потрібно не боятися пробувати робити якісь нові речі. Ви обов'язково всьому навчитеся. Ще раз дома почитайте вірші на сторіночці сім вісім. Виберіть цеглинку, яка відповідає вашому настрою. Дякую вам за роботу. Бувайте!